Знали б ви, яку я ніч пережила. <laughs> Я думаю, по мені видно. По-перше, у мене ж мала бути пересадка в Брістолі. 2 години. Як ви думаєте, я не знаю, що трапилося. Може, я тут постою тихенько. Я не знаю, що трапилося по дорозі, але було дуже багато швидких, поліції. Я не знаю, що там було. Ми простояли в заторі, мабуть, години 3. І я, виходить, логічно, що не встигла на наступний автобус. Я не знаю, чи мене чути. Мене дратує, що я так часто повторюю відео, не знаю, чи ви мене чуєте насправді. Так от, я не встигла, понятно, що на наступний автобус, купила квиток на інший автобус. Сиділа ще на вокзалі, змерзла, типу, тому що це все, що є зараз на мені топ, футболка і кофта. І все, і більше нічого немає. Я не готувалась, що тут буде так холодно, і це дуже прикро. І зараз я йду, в мене зводить скули, вони перенапружені через те, що я змерзла. І це просто жесть. Але я трохи в автобусі вже спала. А, ще в автобусі з Лондона до Брістоля було мені дуже холодно. Кондиціонер. Довбаний вітер. Я вже майже дійшла додому, але ще ні. Я зупинилась, тому що тут немає вітру і ще так голосно співають пташки. Купила собі на сніданок молоко, улюблені булочки і банани. І взагалі хочеться вже прям скачати інстаграм і запостити календарик. І я думаю, що, можливо, я це зроблю. Хоча я думала, ну, я випущу сьогоднішнє відео, це, яке я вам зараз тут розказую. Але буде ще окремо відео про враження з Лондона, скільки витратила. Насправді я не очікувала, що аж стільки, я просто в шоці, це поговоримо про це. Ну і ще багато. Я собі вночі в автобусі розписала прям план, ну, про що я хочу розповісти у відео. І зараз біжу в душ їсти.
Не знаю, скачувати інстаграм. Мене дуже дивні емоції. Я не знаю, як туди повертатись. Щоб мене машина не приїхала ще. Я не знаю, як туди повертатися. Якось дуже, дуже мені дико. Ну, побачимо, як то буде. А я взагалі чому записувала це відео? Боже, тут так красиво. Я от розумію, я так сумувала. Я коли ось приїхала, вийшла, і тут оце синє небо з білими хмарами, хоч і вітряно, але так красиво, я так люблю, це ніби мій дім ще один, який скоро треба буде покидати. І я просто думаю, та, я люблю Уельс, я люблю Свонзі. В порівнянні з Лондоном хотіла б сказати, що це село, але всі ми знаємо, що таке село і хто в ньому живе. Ну от. Але я дуже рада, що я тут, і в мене ніби якийсь заряд енергії такий прям. Я думаю, звідки? Може, тому що я в автобусі поспала, але ну не певно.